Вітаю, шановні, з вами Грем, канал На Гачку. І сьогодні я покажу вам інструкцію, як крякнути програму CAMTASIA Studio 9. Якщо хтось не знає, це програма для відеомонтажу та запису екрану. Власне, зараз я екран і голос свій записую через цю програму. Дуже зручна, дуже комфортна, багато років її користуюся і всім рекомендую. Я її собі завантажив нещодавно на свій новий комп'ютер. І зламати її це було справжнім важким квестом, тому що я мучився з цим десь біля тижня, поки не знайшов в інтернеті дуже просте і ефективне рішення, яким зараз з вами поділюся. Але перед тим, як перейти до інструкції, все ж таки хочу сказати вам, що краще, якщо є у вас така можливість, краще все ж таки придбати ліцензійну версію цієї програми. Вона дуже зручна, вона дуже гарна для монтажа, тому я вважаю, не зайвим буде віддячити розробникам і придбати все ж таки їх продукт. Його, на відміну від якихось комп'ютерних ігор, можна придбати не через якісь там магазини, а просто на сайті розробника. Ось як ви бачите, techsmith.com. І тут заходимо в розділ Store і бачимо CAMTASIA Studio. Але як вам видно на екранах, вона коштує якісь скажені гроші, $150, і це ще 50% на неї знижка. Зрозуміло, що це дорого, зрозуміло, що не в кожного на руках одразу є такі гроші, або навіть якщо є, то може є якісь більш нагальні потреби, наприклад, задонатити ЗСУ. Але все ж таки, колись, коли у вас знайдуться ці гроші, коли вам буде їх не шкода віддати, і якщо ви цією програмою користуєтеся регулярно, все ж таки, будь ласка, придбайте краще ліцензійний ключ та зробіть приємне розробникам за те, що вони нам надали такий чудовий продукт. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до інструкції, як цю програму можна зламати. Відкриваємо цей комп'ютер, локальний диск C, і тут увага, тут є одна прихована папка, яка не відображається тут. Треба її ввести вручну. Пишемо англійськими буквами Program Data. Без пробілів. Ось, подивіться, як я вписав, от таке теж пишіть Program Data. Переходимо у цю папку. Далі знаходимо в ній папку TechSmith, тобто це назва розробника програми. Заходимо в неї і бачимо папку CAMTASIA Studio 9. Переходимо у неї. І в цій папці є такий текстовий документ, як RegInfo. Відкриваємо його. У вас будуть всі ці строки зліва, але вони будуть пустими. А значить, що ми робимо? Знаходимо оцю строку Registration Key дорівнює, вона у вас буде просто пуста. Після пробілу, ой, після дорівнює, як ви бачите, без пробілу, скопіюйте оцей код, або можна, в принципі, будь-який код активації сюди вписати, а от, ну, краще зробіть це, як і я вписав, а я його додам в опис під відео. А скопіюйте і вставте оцю строку. Після цього виходимо із текстового документу, зберігаємо зміни. І зараз найважливіше. Права кнопка миші, Значить, свойства. І тут потрібно поставити галочку «Только для чтения». А після цього ми «Применить» натискаємо і ОК. Тобто, дивіться, в чому полягає сутність цього кряку. Цей код, який я вам привів у прикладі, він вже багато разів використаний і він не є дійсним. І програма це бачить. І кожен раз, коли ви намагаєтесь змонтувати відео, воно вам нібито видає помилку про те, що код не підходить, і тому у вас нібито вискочить якась там вотермарка чи інше обмеження. Але насправді ніяких вотермарок, як ви бачите, на моєму відео немає, тому що програма зламана таким чином, що цей код, він вписаний в цей документ, і програма не може його викреслити, не може цю строку зробити назад пустою, тому що ми поставили цю галочку «Только для чтения». І саме через такий спосіб можна безкоштовно працювати з програмою CAMTASIA Studio. Тобто зрозуміло, що якщо вам там потрібна ця програма, щоб зробити одне-два кумедних відео для вас та ваших друзів, то платити $150 – це якась дурня. Але все ж таки, якщо ви являєтеся блогером чи професійним відеомонтажником, тобто ця програма – це ваш хліб, ну не забудьте все ж таки трошки дати хлібу тим, хто її розробив. І я все ж таки прошу, перейдіть колись, коли-небудь, коли у вас буде все добре з грошима, на сайт techsmith.com і придбайте ліцензійну версію програми CAMTASIA Studio. На все добре, сподіваюся, що ця інформація була корисна. До побачення.